Ось ви згадували про логістику на півдні України. Ось днями сталася атака на Чонгарський міст. Як це впливає на логістику окупантів? Що зміниться?
Воно суттєво ускладнить їм роботу, але не треба очікувати, що все, противник задихнеться від боєприпасів, так, від нестачі боєприпасів. Так не буде. Чому? Тому що Кримський півострів, як велика воєнна база, насичувався найрізноманітнішими засоби більше, ніж півтора року, а насправді ще більше. Відколи вони його анексували, то вони почали відновлення всіх закинутих радянських баз, аеродромів, залізничних полотен, вузлів і так далі. Це багаторічна робота, вони готувалися до цієї війни. Так, це ускладнить, так, збільшиться плече довезення боєприпасів. Так, щось із залізниці доведеться розосереджувати на вантажівки. Моторесурс у них і так понижується, буде дуже серйозне навантаження на водіїв. Все це буде. Тобто це ще один такий рух для затискання зашморгу на шиї ведмедя, але він ще не задушений, він буде битися.
Ось Путін днями заявляв про якусь таку секретну спробу, як можна захистити Кримський міст. Про що може йтися? Чи маєте ви уявлення, що він хотів цим сказати?
Кримський міст буде захищатися всього-навсього трьома способами. Перший, будуть будувати бони, так звані морські перешкоди, тобто такі невеликі понтони чи великі із додатковими жердинами для того і сіткою, щоб вниз у воду закривати прохід потенційних підводних безпілотних ударних суден, і так само надводних. Будуть ущільнювати протиповітряну оборону. На цю хвилину у Криму мережа зенітно-ракетного прикриття щільніша, ніж над самою Москвою, і будуть посилювати радіоелектронну боротьбу, тобто намагатися збити ті ракети, які потенційно підуть у бік Кримського мосту. Повне упідводнення Кримського мосту – оце насправді буде дуже серйозна наша перемога. Але треба, щоб він упав не в одній секції, а хоча б кілька секцій, а ще краще кілька сотень метрів секцій. А це дуже складне завдання, бо весь міст 18 кілометрів. І дійсно це дуже символьне явище, тому що це дітище путінської епохи, і він буде робити все можливе, щоб захистити його якомога краще. Але немає ні найменшого сумніву, що рано чи пізно будуть обчислені всі необхідні алгоритми і моменти для його повного упідводнення. Питання лише часу і обставин, коли це станеться.
В Білгородській області, що межує з Україною, зараз продовжують озброювати так звані загони самооборони, і найбільш підготовленим бійцям вже видали перші одиниці зброї. Чи ось захистить ось такі рішення Білгородщину і інші області?
Ну, як на мій погляд, взагалі питання не в частині, ми ж не збираємося нападати повноцінно на їхню територію. Чи можливі рейди цих добровольців, котрі вже і так були, однозначно так, але вони носять виключно елемент такий, як би то правильно сказати, подразнюючий, тобто зрозуміти, які сили у противника є, відволікти якусь частину сил і засобів, але повноцінного класичного операційного удару з боку України в їхній бік не буде. Але якщо це відбувається, то є дві ознаки. Перше, війна прийшла на їхню територію, і друге, вони почали боятися. І це прекрасно.
Польща розмістить додаткові війська на кордоні з Білоруссю після того, як вона звинуватила Мінськ в порушенні її повітряного простору. І бачимо, що тим часом вагнерівці споруджують фортифікаційні споруди в Осиповичах. Чи справді ось ПВК «Вагнер» може піти з Білорусі на Польщу? Чи є взагалі така загроза?
Як казав великий римський мислитель Марк Тулій Цицерон, що ближче крах імперії, то божевільніші їхні дії. Від них можна чекати чого завгодно. Що завгодно вони можуть зробити. Якщо вони вдадуться до такого акту суїцидального божевілля, то це може тільки вітатися. Чим більше буде убито ворогів, тим краще. І якщо це буде зроблено руками польських військовиків, це відповідно нам якась частина роботи не дістанеться, і це дуже добре. Але є один нюанс: немає ніякої Білорусі, і пора перестати про це говорити. Є окупована Білорусь як така. Все, що там відбувається, відбувається виключно з волі Москви.